Ідемо на озеро. А там рибалка сидить, чи хто рибу ловить. Мабуть, там, де під кущем. А може, то пакет так лежить, а ні, так він встав. Ага, вудилище тримає. Так ловлять рибу. Ми на озера прийшли. Сьогодні дуже холодно. Вчора плюс 36, сьогодні 13. Ну, правда, 36 я міряла майже у 2 години дня, о 14:00. А зараз 8, 9 година ранку. Тож 13 зараз. Біля водойми. Подивіться, який оце айстра якась, мабуть, осіння водойми. Біля озера. Таке озеро. Вітер. Сильний вітер. Погляньте, яка травка гарна. Ідем, ідем, унюхали. Ідем далі. Ось усюди оці блакитні острівці. Так, рибалка ловить рибу. Лія зашпотила. Ідем, ідем. Ідем далі. Ось подивіться наші озера. Ідемо. Цикорій досі цвіте. Довго він цвіте. Він почав цвісти в кінці, здається, в кінці липня, деякі поодинокі. І ось до цього часу, вже вересень, сьогодні 25 вересня. Ой, зовсім мало водички стало. Зовсім мало. Птахи кружляють, а чаплі я не бачу. Ніякої, тут була сіра і біла. Ніякої не бачу. Ой, тут калабаня була з пуголовками. Нема вже майже. Ай, ні, трішечки залишилось. Трішечки, трішечки залишилось. Небо похмуре, сьогодні холодно, я ж кажу, 13 градусів я глянула. Ну, може, буде 16, ну, може, 18. Ну, побачимо. Скільки буде, побачимо. А ось цій калабані я бачила черепашку. Ось вона вже також просихає. Якщо не буде дощу, то вона геть висохне. Але вона тут глибоченька. Не лізь, Буля, не лізь, холодно зараз. Не для купання час. Ось погляньте, тут глибоко. Сантиметрів 25.
Але видно дно вон де. Така собі калабанька. Тут черепашку я бачила, тут вона жила. Вона занурювалася у водичку, тікала від мене. Ну, підійдемо з цієї сторони озера. Сюди ми ще не ходили з вами. Пройдемося сюди, тільки треба дивитися під ноги, тому що оту гадюку я бачила, я показувала в відео. Дуже, дуже страшна тваринка. Я зараз проходила повз, її там немає вже. Ну, звичайно, вона ж там не буде 2 доби сидіти, правильно? Ось подивіться, з цієї сторони. З цього місця також рибалки ловлять рибу. Буля, дивись під ноги. Ось гляньте. Також оці блакитні квіточки. Ось так виглядає наше озеро. Ні, я туди не піду. Там трави дуже багато, я боюся. Може, там і зачаїлася якась звіринка. Тож не буду її лякати і себе лякати. І сама не буду лякатися. Повертаємось, йдемо назад. Назад ідемо. Зараз підемо туди, де я рятуюся від дронів. Ой, подивіться на це диво. Зараз підійду ближче. Як вони мені подобаються. Гляньте. Ну, дивина ж, правда? Правда ж дивина? А ще на одне підійдемо, подивимося. Ну, це також дивина. Але ну, не така дивина, вона знайома усім. Ось подивіться, яке гарне. Кущик тут росте. Ось який гарнюнь. Все має право на життя. Навіть оцей будяк. Оце, здається, осика. Ось, гляньте, покажу вам ефект. Листячко зелене, так? А вітер зігнув листячко і подивіться, який сірий благородний колір. А так воно зелене. Рослинка така. Деревце, ось воно деревце росте в одну гілочку.
І так само у маслини, в неї також зверху листячко зеленкувате, а знизу ось вітер перевернув, і там сіре. Але не таке сіре, як тут. Тут, можна сказати, біле таке, з білим відтінком. Ось де там іще багато от цього очерету. Взагалі люблю природу, я її обожнюю. Я перед нею стою на колінах. Ідем, ідем. О, гляньте, галявина. Природа малює. Розумієте? Бачите, як гарно. І ось такий краєвид. І ми підемо от туди зараз у хащі підемо. Бо сьогодні вранці дрони літали, підемо туди. Погуляємо. Ну, сховаємось. Раптом буде летіти. Ось на цій картинці. Гарного усім дня.